Друзі, я вас вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачні тістечка з ніжним вершково-сирним кремом. Тістечка будуть в моїх найулюбленіших кольорах – це жовтий та блакитний. Для тіста мені знадобиться борошно, цукор, молоко, соняшникова олія, яйця, сіль, ванільний цукор, розпушувач та гелевий барвник. В миску розбиваю яйця. Додаю сіль і цукор. І буду збивати міксером. На низькій швидкості міксера додам соняшникову олію. Тепер в борошно додаю ванільний цукор та розпушувач. Перемішаю. В молоко додаю 2 неповні чайні ложки гелевий барвник блакитного кольору. Добре перемішаю до однорідності. Тепер в яєчну масу додам борошна частину, трішки перемішаю міксером. Тепер частину молока. Тепер знову борошно. І молоко, що залишилось. Додаю останнє борошно і домішую тісто.
Тісто готове. Ось таке воно повинно бути. Беру лист для запікання розміром 35 на 40 см, застілаю пергаментним папером і розподіляю тісто по всій поверхні. Корж ставлю в духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Мій корж випікався 20 хвилин. Залишаю його прохолонути. Я спекла другий корж з таких же інгредієнтів, тільки жовтого кольору. Поки коржі будуть прохолоняти, будемо робити крем. Для крему мені знадобляться холодні вершки, цукрова пудра та вершковий сир. Рецепт вершкового сиру у мене є на каналі. Будь ласка, заходьте і готуйте. У вершки додам 2 столових ложки цукрової пудри і буду збивати міксером. Тепер буду додавати по ложечці цукрової пудри та вершкового сиру. І збиватиму міксером. Додаю всю цукрову пудру, що залишилась, та сир. Ось такий крем получився.
Поки поставлю в холодильник. Тепер буду вирізати кружечки. У мене ось така вирубка діаметром 68 мм. Обрізки, що залишились, натираю на терці. Ось так я подрібнила рештки, що залишились від тіста. Тепер так само виріжу жовтий колір. Заготовка для тістечок готова. Тепер буду формувати тістечка. Беру кондитерський мішок з круглою насадкою і накладаю крем. Кладу непобагато крему в кондитерський мішок і буду формувати тістечка. Додаю крема на бока і змажу. Тепер присипатиму крихтою, жовтою до середини. І блакитною. Верх прикрашу кремом.
Так я сформувала і прикрасила всі тістечка. Ось такі гарненькі та яскраві в мене получились тістечка. Коржі виходять достатньо вологими навіть без пропитки. Такі тістечка, як міні-тортики, получились дуже смачними. В поєднанні з вершково-сирним кремом це неймовірна смакота. Готуйте і експериментуйте разом зі мною. У вас все получиться і буде дуже неймовірно смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Готуйте з задоволенням і смачного вам!